Ошатні сукні, вишукані танці, шляхетне товариство і любовні інтриги часів доби козаччини. Три серії реконструкції козацького бароко на сучасному екрані. Фільми проєкту «Історія зі смаком» оживлюють забуту історію, розваги, скандали та побут шляхти і козацької старшини Наддніпрянщини. Бо правду про них у Російській імперії навмисне нищили. Як любителі козацького бароко власним коштом і серцем зняли документальний фільм, Інна Гуріненко розкаже.
Розбиваються на пари, обертаються, крокують. Так, просто неба у ботанічному саду любителі історичних танців гуртом відтворюють танок доби козаччини.
Цим я можу сказати, що займаємося лише ми. Бо музика збереглася, а, на жаль, саме хореографії цих танців не збереглося.
Пані Влада, професійна танцюристка, досліджує, як на балах танцювала козацька старшина, а на репетиціях перевіряє свої гіпотези.
В Україні використовували ті самі кроки, що і європейці. Тобто ми знаємо, що ось на цих кроках ми можемо будувати якийсь танець, який хореографія якого не збереглася. Ти, танцюючи історичні танці, ти розумієш, як поводили себе люди в цей період, про що вони думали.
Учасники танцювальної студії історичного танцю також стали акторами-добровольцями документального фільму з трьох серій. Одна з героїнь, пані Олександра, виховательку дитсадочка до історичних реконструкцій спершу надихнули донька і син. А після загибелі сина на фронті історичний проєкт витягнув матір зі смути.
На фестивалі я потрапила за ними. І коли він загинув, я зрозуміла, що я не зможу сидіти і плакати в куточку, тому що я повинна робити ту справу, яку робив він. Він пішов добровольцем в перші дні війни.
Пані Олександра дивується, як під час зйомок фільму до неї прийшов співробітник ТЦК з нагородою сина.
У нас зйомка. Він нам телефонує і каже мені, каже, пані Олександра, я принесу вам нагороду вашого сина. Я кажу, ну я зараз зайнята трошки, ну я приїду. Ну приїжджайте. Він приїжджає, а в нас тут бароко. От, він трошки був знічений, але я розумію, що так син показав мені, що він з нами.
Фільм про козацьке бароко знімали 1,5 року, нині готують до показу. Авторка ідеї проєкту – письменниця історичних романів Ганна Гороженко.
Це малодосліджена тема. Українське бароко, козацьке бароко.
У минулому журналістка, нині знана авторка любовно-пригодницьких історичних романів, взялася пізнати козацьке бароко, а разом з тим і відновити втрачені сторінки історії для більшого кола читачів і глядачів.
Жінок бароко доби в Україні. Ніхто не знає насправді. Але ж ці жінки були, і були їхні яскраві долі. Зате ми дуже багато знаємо інформації про коханок Людовіка XIV. Окрім цього, ми хочемо показати побут українців в цей час і показати, що Україна була частиною цивілізованої Європи.
Проєкт волонтерський, вбрання учасники шили власним коштом, а ідеї та ескізи збирали по музеях країни.
Багато речей, які є в кадрі, це є реконструкції справжніх речей. Наші реконструктори, ми домовлялися з музеєм, музеєм Терновського у Чернігові. Нам відкривали фонди музею в Острозі, ми бачили речі в Дубно.
Крім вбрання, у проєкті відтворюють і речі з побуту.
Театральну виставу, але театр міг бути і в такому вигляді.
Приміром, звичним для козацьких дітей був такий ляльковий театр. Клеїли його з кольорового паперу.
Наприклад, сюди могли вставлятися фігурки, і, відповідно, відбувалася якась подія, драма, да. Ще були інтермедії.
Фільм про козацьке бароко учасники проєкту присвятили трьом захисникам, які загинули на фронті і свого часу теж долучалися до спільної роботи, щоб показати життя заможних і освічених жителів Наддніпрянщини кінця 17 століття, початку 18-го, через побут, їжу, а ще розваги і скандали.
Досліджуватися і досліджувати і пишатися власною історією може кожен. Коли є війна, коли ми дуже багато втрачаємо, нам головне не втратити той багаж, який у нас є, історичний. Нам треба пам'ятати, що ми такого роду, шляхетного, козацького, красивого і надзвичайно європейського.
Інна Гуріненко, Олексій Євченко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».